Всім доброго дня! Це канал Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. Сьогодні показую вам, як я готую універсальну приправу як до перших, так і до вторих блюд. Всяка приправа засолюється і зберігається у сирому вигляді. Особливо смачні дуже сильно голубці з додаванням такої приправи. У мене є на каналі, де я показую, як я готую смачні закарпатські голубці. І ви мені писали, щоб я поділилася з вами методом приготування такої приправи. Цей метод є провіреним. Ми готуємо і мої сестри, мої тітки, моя мама. Ми вже роками готуємо, і вона добре зберігається. Важливо, аби наш перчик був здоровий, сіль кам'яна. І все правильно зробити, покласти у стерильну суху баночку, і наша приправа буде добре зберігатися у прохладному місці, або ж у холодильнику, або ж у якихось там прохладних коморах чи погребах. Кришка так само повинна бути стерильна, суха. Закручуємо закаточну кришку або ж єврокришку. Коли я вже використовую баночку, то зберігаю її в холодильнику, то використовую вже резинову кришку. Коли беру приправу, то обов'язково беру лише суху ложку, в ніякому разі не мокру. Так вона у мене зберігається цілий рік у холодильнику. Тому залишайтеся разом з нами на каналі і будемо готувати смачну приправу разом. Так, поприга моя вже помита і наголошую на тому, що повинна вона бути здорова з усіх сторін. Зараз заберу серединку з насінням і перемилю її на електричній м'ясорубці. Перчик я порізала, перемолола і додаю сіль. Сіль кам'яна. Якщо покладемо йодовану, наш перець не буде стояти, він просто буде портитися. Я думаю, що кожна господинька знає, що будь-які консервації ми робимо лише з кам'яною сіллю. Так, файно перемішую. Я напишу все в описі під відео, кульку я кладу солі на перемолотий болгарський перчик. Перемішую і залишаю цю масу постояти при кімнатній температурі приблизно на дві-три години. Періодично буду його промішувати. Коли моя сіль повністю розтопиться, перекладу вже в стерильну баночку і закручу стерильну кришку. Ти ж на гриби? На грибики будеш ходити з мамою?
Будеш ходити з мамою на грибочок? Сіль моя файно розтопилася, і я переклала приправу у суху стерильну банку. Коли я готую перші блюда чи вторі блюда і додаю цю приправу, то в першу очередь я кладу сяку приправу, там столову ложку, і вже після того пробую на смак, якщо треба мені ще солі, я досолюю. Важливо пам'ятати, що в нас приправа досить солена, та аби ми не пересолювали нашу їду. В першу очередь кладемо приправу і лише так уже додаємо сіль за смаком. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Дякую за те, що ви дивитеся та підписуєтеся на наш канал. Хто ще не підписав, заходьте та підписуйтеся. І натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових смачних та цікавих відео. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба. Божих вам благословінь і до нових смачних зустрічей. З вами була Мальвіна і Катеринка.